У Північній Америці розташована система Великих озер, що містять 21% світового запасу прісної води. Ця система об'єднує 5 великих озер: Верхнє, Мічиган, Гурон, Ері, Онтаріо. Річка Святого Лаврентія з'єднує Великі озера з Атлантичним океаном. Тут розташована найбільша на планеті за площею прісноводна водойма – озеро Верхнє. Великі озера розміщені на різній висоті і сполучені між собою короткими річками-протоками. Річка Ніагара сполучає озера Ері і Онтаріо. В її руслі є уступ заввишки 50 метрів, з якого вода падає, утворюючи Ніагарський водоспад, що в перекладі означає «вода, що гуркоче». Озера півночі материка утворилися внаслідок розломів земної кори, а пізніше були поглиблені льодовиком. Значні за площею озера розташовані на північному заході материка – Велике Невільниче та Велике Ведмеже. У Кордильєрах є багато озер вулканічного і льодовикового походження. На внутрішніх плоскогір'ях трапляються мілководні засолені озера. Це залишки великих водойм, які існували тут за більш вологого клімату. Багато озер укриті кіркою солі. Найбільше з них – Велике Солоне озеро. Однак, незважаючи на це, у деяких районах недостатньо прісної чистої води. Це пов'язано з нерівномірністю розподілу вод, а також із зростанням використання їх у промисловості для зрошення та побутових потреб великих міст.